Вітаю, дорогі дівчата! Сьогодні ми поговоримо про дермакосметичні засоби, а саме сироватки-концентрати, які виконують спрямовану дію і вирішують конкретну проблему. Почнемо з того, що сироватки-концентрати або бустери – це дерматокосметичні засоби, які вирішують конкретну проблему, діючи локально на те місце, яке потребує покращення, і завдяки своїм основним інгредієнтам вони підсилюють основний догляд. Почнемо ми з сироватки концентрат. Це сироватка концентрат для зволоження шкіри, гіалуронова кислота та цераміди. Вона відновлює водний баланс, підсилює захисний бар'єр завдяки своїм основним інгредієнтам – це гіалуронова кислота, цераміди та екстракт вербени лікарської. Також далі ми називаємо сироватку концентрат для зменшення зморшок, вітамін С плюс ресвератрол. Це конкретне вирішення проблеми зменшення зморшок, тобто в самій назві і говориться про те. І саме завдяки дії потужного комплексу, а це вітамін С, потужний ресвератрол, і така назва досить складна, але я її спробую назвати ацетилгексапептид 8. Тобто такі складники, які діють дуже потужно і вирішують проблему ну, саме помітне зменшення зморшок, оскільки ми локально діємо на конкретну проблему. Також хочу сказати ще про третю сироватку. Це сироватка концентрат для освітлення пігментації, ферулова кислота плюс ніацинамід. Ця сироватка дає зменшення пігментації вираженої і запобігає появі вікової пігментації, також усуває тьмяність шкіри, надає сяяння шкіри і взагалі покращує загальний тон шкіри. Скажу, що це серед моїх клієнтів найпопулярніша сироватка. Її основні інгредієнти – це ферулова кислота, ніацинамід, а також екстракт морської квасолі. І четверта сироватка – це сироватка концентрат для відновлення шкіри із саме кислотами, які вони мають таку абревіатуру PHA, HA кислоти. Але я вже пізніше трішки розшифрую цю назву. Саме ця сироватка прискорює регенерацію верхніх шарів шкіри, тобто діє як пілінг, розгладжує делікатно шкіру і надає їй сяючого вигляду завдяки оновленню саме, оновленню шкіри, оскільки ця сироватка діє як пілінг, лінивий пілінг. Тобто ми його можемо наносити, ми її цю сироватку наносимо, або ще назва бустер, і ми її не змиваємо, але відмерлі клітини в нас Зникають, так сказати, відлущуються. От ці кислоти назву: полігідрокислота PHA, альфа-гідрокислота AHA і гліцерин. Це основні компоненти. Я вам покажу ці сироватки. Це так виглядає, вона блакитненька. Це зволоження шкіри, такого фіолетового кольору для зменшення зморшок. І від пігментації вона має помаранчевий колір, і зелений — це для відновлення шкіри. Так виглядає сироватка. От, бачите, має такий вигляд. Тут теж продемонструю. Така піпеточка, по кольору вони, ця така жовтенька, це саме для зменшення зморшок. І ви наносите на ручку 6-8 крапель і локально використовуйте, де вам потрібно наносити. Ну, для зволоження шкіри на все обличчя, а зморшки можна локально використовувати. Тому я дуже рекомендую ці дерматокосметичні засоби, які потрібно використовувати у щоденному догляді, а саме підсиливши його і додати сяйня шкірі, здоров'я шкірі. Це просто must have зараз. Я дуже-дуже рекомендую. Використовуйте, дівчатка, обирайте. Це наша краса і наша молодість. Дякую.